Олесь Довгий, народний депутат. Будь ласка, пане Довгий, заходьте до нашої студії. Ми навіть більше ніж здивовані.
Доброго ранку.
Дивіться, у нас насправді цікава ситуація зараз в прямому ефірі.
Доброго ранку.
І сподіваємося, ми говоримо сьогодні про міфи України. Ви чули про це, так?
Так.
От і нас насправді от трошечки здивувало, у нас же є підслужки, нам говорять, що починаємо з третього питання. Програма «Ранкові курасани» – це програма, яка насправді відрізняється чим?
Так.
Тим, що люди приходять, які приходять до нас, можуть говорити відверто про будь-які речі, да?
В першу чергу, так.
Називаючи імена, прізвища, відповідаючи конкретно. Так? І ми, знову ж таки, маємо право якесь ставити відверті питання. Іноді вони стьобні, це ранкове шоу, це не Савік Шустер, так, і я не знаю, там не 5-10 Геннадій Балашов. От, ну, це ранкове шоу, щоб ви були до цього готові. І тому я не буду відходити від традиції, буду ставити вам питання, які ми запланували.
У мене гарне почуття гумору і я з задоволенням відреагую.
Ми зараз перевіримо. Будь ласка.
Добре, поїхали, Крапівіна.
Так, ну що, Олесю, існує міф про те, що ви пробилися на політичну арену самі. Ну, існує такий міф, зараз ми його спробуємо з вами спростувати. Ну, але ж можемо згадати, якщо подивитися на вашу автобіографію, то там написано, що ви киянин третьому поколінні, батько хто, письменник дід, батько депутат четвертого і п'ятого скликань, хто іще колишній керівник Укртелекому і Держкомзв'язку, мама старший науковий співробітник НАНУ та теща Ірина Горіна теж була депутатом сьомого скликання. От на якому періоді становлення вас як політика були якісь певні складнощі?
Ну, перше, я дякую.
Так.
Ви знаєте, я давно чекав можливості в якомусь ефірі, щоб мені задали всі ці запитання, і я їх міг от скласти в одне.
От зараз можете відповідати конкретно.
Дякую. Все разом повний міф.
Так.
От повний міф. Починаючи, закінчуючи.
Дід не письменник, ви киянин не в третьому поколінні.
<laughs> Ні, єдине, що дід письменник, і теща дійсно народний депутат, і мій батько, і академік, і людина з науки, яка дійсно керувала і галуззю науки.
Так.
Але жодного відношення до мого становлення політичного це немає. Тому що більше того, більшість із того, що ви зараз прочитали, відбулося вже після становлення мене як політика. Друге, те, що стосується тьощі.
Так.
І давайте повернемось до 95-го кварталу і того, що якраз тьоща це...
Давай. Та ні, не треба, ми ж рекламу їм не робимо.
Ні, чекайте, тьоща, яка, з якою я там знайшовся для того, щоб вона мені допомогла, коли це... Я вас інформую. Олесь Довгий 3 роки пробув в опозиції до Януковича. І ніколи в житті в моїй сім'ї я не прийшов до тьощі з якимось проханням інакшим, ніж як зробити мені смачне олів'є або борщ. І якщо до мене приходить тьоща в моїй сім'ї, чи мама, чи теща, то за допомогою, то вони приходять до мене. Так в мене складено, так воно є, і все решта – це міф.
Це, о,
Олесю, що
Це...
бачите, якраз
просить вас теща? Ну скажіть нам, що теща просить вас? Порішати якісь питання чи ні?
Теща, ну, в тому числі було і таке, коли
Було таке. Що просила? Ну скажіть.
самий перший раз, коли я познайомився з своєю тещою, це було питання Це вже я рік зустрічався з Катією, познайомився з те, що вона, будучи тоді в опозиції, підійшла до мене з проханням допомогти в тому безпреділі, який творився по відношенню до неї і її сім'ї. Бо її сестру ні за що просто арештували в якомусь там місті і з одного міста везли в інше, вимагаючи з неї гроші.
Ви допомогли.
Вона мене попросила, я тоді пішов до міністра, сказав, що ця тема стане публічною, мав конфлікт, але в кінці кінців попросив цю ситуацію вивів в публічну площину, і надумана проблема, якою їй хотіли зіпсувати життя, вона не відбулася.
Панове, пишіть, будь ласка, 067 215 6666. Ви вірите Олесю Довгому? Чи дійсно ця людина може зробити багато нових речей для нової України?
Так,
Міф ще один. Міф про підкуп виборців на 102-му окрузі. Улюблений округ,
Окей,
так,
про який говорили всі.
шикарно.
Да.
Це клас.
дочекайтесь момент, прочитаємо.
ЦВК, да, міф.
Да.
ЦВК не має зауважень щодо вашої перемоги. А мешканці Кіровоградщини деякі дуже незадоволені. Ви, як депутат, після виборів з'являлися на окрузі проблеми вирішувати?
Перше, інформую. Щодо незадоволених виборців і підкупу, і скандалу. Теж міф, тому що, перше, мій округ став скандальним тільки тому, що деякі люди і мої сьогоднішні колеги приїхали на цей округ і
Зазначте, хто це?
там влаштували скандал.
Ну, хто це? Наєм, згадуйте їх.
Друге, те, що стосується підкупу виборців.
Чому?
Скажіть мені, друзі, за мене проголосувало,
29%, навіть більше.
і ще за мого двійника, якого зареєстрували, ще проголосувало 5 тисяч чоловік. Тому реально за мене проголосувало більше, ніж за будь-кого за всю історію незалежної України на цьому окрузі. І жодного, підкреслюю, жодної скарги ні в ОВК, ні в ДВК, ні в суд, ні в ЦВК ніхто не подав.
От
І в мене запитання, в тому числі до правоохоронних органів і до тих людей, які виходять і говорять ті фрази, які ви сьогодні спростовуємо як міф.
От.
Якщо ви здатні не просто ляпати язиком, а відповідати за свої слова, тоді, будь ласка, візьміть і покажіть, що це не слово, а це факт. А на сьогоднішній день я можу сказати вам наступне, що жодного протоколу, жодного зауваження, жодних зафіксованих порушень немає.
там
Друге, на моєму окрузі працювало найбільше міжнародних спостерігачів, які це підтвердили.
не зафіксували. Давайте тепер я.
Крапка.
Я зрозумів.
І третє, я сьогодні, коли ви мене питаєте про округ, є єдиною людиною за весь час початку незалежної України, яка в цьому окрузі, вигравши, не поїхала звідти, а залишила свою присутність, зараз відкриває свої громадські приймальні.
БПП. Угу. Ви тут, ваша присутність тут зараз.
І але я
Ви там. Я зрозумів. Ну, я зрозумів.
В подумках.
працюю в окрузі, І яку в цьому окрузі люди будуть чути. З моїх уст слово Світловодськ, Знам'янка і ті слова, ті міста, які входять в мій округ, будуть вперше почуті
Ми
Олесю, так.
з парламенту.
говоримо про блок Петра Порошенка. Вся країна...
Тепер блок.
Да, почекайте, ви ж говорите, ви не любите, коли вас...
Ми спростовуємо міфи.
Да.
Тому,
Так, блок Петра...
От, спростували, все,
шановні друзі, спростували міф.
Ні,
спростували.
Все.
Наступне.
блок Петра Порошенка, нічого ми не спростували. Так, поставив кандидата, за якого, звичайно, його там ніхто не чув на вашому окрузі.
Спростували.
Да? А Олеся зараз почекайте.
Чекайте, стоп, стоп.
А
Стоп, стоп, стоп.
Так, не в'язуємось.
Олеся Довгого знали всі. Олеся Довгого знали всі.
Так.
Ви скажіть, будь ласка, от ви до того, як стали депутатом зараз, були секретарем Київради, ви з нинішнім президентом Петром Порошенком сиділи за одним столом коли-небудь? Які стосунки має ваша родина? Саме ваша родина, я беру в повному розумінні цього слова, з нинішнім президентом України. Чи це випадковість, що там був якийсь кандидат невідомий, чи не випадковість?
Ну, давайте перше. Я дійсно, як людина, яка знаходиться близько 10 років в політиці, маю і який працював, і зараз працює на відповідальній посаді, мав і маю стосунки з усією практично політичною, економічною елітою, яка входить і в владу, і в опозицію. Тому я мав свої стосунки і рівний, скажімо так, спосіб знайомства, як в рівній мірі, як з Петром Олексійовичем Порошенко, який колись був і народним депутатом, і міністром зовнішньоекономічних справ, і сьогодні є президентом України, так і з паном Наємом Мустафою, з яким ми неодноразово знайомились, зізвонювались, товаришували, і до тих пір, поки не відбулась якась, не знаю, що відбулось, але той фарс, який ми сьогодні спостерігаємо.
Ну що, вони хотіли заробити собі певну відомість.
Дивіться, я не коментую, але до тих пір, поки вони не приїхали на округ і не почали влаштовувати там цей піар і фарс, я не знаю, яким чином це відбулося.
От і все. Так.
У нас були хороші стосунки. Більше того, я вірю, що цей час пройде, і у нас ці стосунки залишаться. Тому що...
А давайте ще поспілкуємося.
Давайте.
Якщо ви хочете спростувати міфи, паузу зробимо, зараз поспілкуємося.
Олесь Довгий, ви можете в нас залишитись в студії? Можете?
Так буває, на чисельні прохання наших глядачів він залишився, Олесь Довгий, народний депутат України, в студії «Ранкових курасанів».
Не все сказали.
Не все...
Пам-па-па-пам-пам-пам.
О, це...
В день корупції він до нас, до речі, сьогодні прийшов.
<laughs> Да.
Як боротися з корупцією?
З нею боротися.
Як з нею боротися? Яким чином? От тільки конкретно.
У нас часу небагато.
Вірю, що для того, щоб боротися з корупцією, знаєте, будь-яка риба гниє з голови.
Віри мало.
Тому для боротьби з корупцією наші політики і ті люди, які сьогодні стоять на чолі, як виконавчої, так і іншої влади, повинні почати з себе.
Хто?
Друге, ми повинні не тільки прописати в коаліційній угоді і говорити про антикорупційні міри, ми повинні їх реалізовувати.
Хто конкретно?
І коли ми говоримо про міністрів закордонних, то я з повагою відношусь до цього. Але перше і єдине місце, в якому я хотів би бачити сьогодні людину західну, чи європейську, чи американську, ми самі повинні вирішувати, чи грузина того самого, да? З повагою. Але це повинна бути людина на антикорупційному бюро. І я би тоді голосував ще трьома руками за це.
Голова ЦРУ. Порошенко має посадити двох...
Повинна бути людина, яка не має друзів в сьогоднішній політичній і економічній еліті.
Порошенко має посадити двох своїх друзів?
Як він сказав прокурору Яремі, який досі їх садить. І тільки всі гуляють. Олесь, конкретно відповідь, дайте відповідь.
Я думаю, що Петру Олексійовичу, як людині, яка взяла на себе відповідальність за здійснення реформ, сьогодні прийдеться пройти непростий шлях і в тому числі створити серед тих людей, які сьогодні мають впливи і олігархії, і наближене якесь оточення, пройти непростий шлях, посваритися з ними і, можливо, когось посадити. Це прийдеться пройти.
От останнім часом ми...
Можна я? Ви кажете своїм виборцям про те, що їм будуть складні часи, ні про які підвищення зарплати, тобто така ж риторика, як Яценюка, в чомусь, так? Що затягти пояси потрібно. Дивіться, ваші відвідини найдорожчого бутику в Києві, в ресторані якого можна поласувати вашим улюбленим олів'є.
Угу. Я зрозумів, да, питання.
500 гривень, подвійну основу подвійну осьову, неприємно слухати, подвійну осьову перетнули.
Да. Я Дивіться, перше, я зразу, значить, був ефір, на якому по показали, як я сходив в ресторан, випив каву, так, а потім вийшов і сів в машину.
Ось, дивіться.
Значить, я попросив свою прес-службу написати листа на 1+1 з проханням, з вдячністю за те, що вони показали те, яким чином мій водій порушив правила дорожнього руху.
Вартість
Тому що це на моєму прикладі, хай роблять інші, і я зробив для себе висновок, не депутат ти чи не депутат, ти не маєш права, якщо ми живемо по-новому, в новій системі цінностей, порушувати будь-яку ні осіву, ні будь-які правила дорожнього руху.
то ваш водій був.
Друге, те, що стосується кав'ярні, де я зустрічався з людьми і випив кави. Ну, я прошу вибачення, я заробив в своєму житті на цю каву, і я буду її пити там, де я вважаю за потрібне, в разі якщо це не суперечить якимось нормам.
Ви вже ж мільйон чи...
Якби я пішов і пив каву в день, не знаю, в якомусь стрип-шоу, стрип-барі, <laughs> тоді можна це...
Я вам
Так, Олесь, але
Але якщо...
поаплодував, навпаки, я б сказав, оце так.
ж погодьтеся, що ви як представник, ну що, ви представник у Верховній Раді, вам свої повноваження делегував кіровоградський народ.
Дивіться. Так.
І от тут народ, якого зараз у Кіровоградщині вимикають світло, дають по 1300 гривень в місяць зарплатню.
Дивіться, що я п'ю каву. Дивіться.
І дивиться, що їх представник, за якого вони голосували, наїдається олів'є за 500 гривень.
Я <laughs> раз випив каву за 30 гривень. Та ні, не наїдай, так я ж кажу. А друге, що я попросив, ці люди прийшли, ті, хто робив це сам,
Не наїлись цим олів'є?
Так.
звернулися далі в ресторан, прийшли, попросили рахунок, їм дали. Коли вони побачили, що там просто кава і нічого більше, вони були дуже сильно розстроєні.
Скільки кава коштує?
Я не пам'ятаю, мабуть, 30 гривень чи да.
Олів'є вам дають на шару, оце рівень, я розумію.
<laughs> Ні, олів'є мені не дають, я його не їм.
Так. Дивіться, нещодавно Луценко Соболєв, ви знаєте це прекрасно, вимагали, щоб ваше ім'я викреслили з списків комітетів.
Угу.
Гройсман поправки вніс, проголосували, а ви в комітеті. Що за магія відбувається там?
Що за магія?
Чудо!
Так, ну так а в чому чудо?
<laughs> Чудо в тому, що, перше, Юрій
Хто це чудо?
Гройсман.
Луценко, перше, я його запитав, кажу, Юра, чого, ну, в чому питання? Він каже, ну, ти позафракційний, це перше, а от ми домовились на позафракційних не давати якусь там квоти. А друге, от я хотів би, щоб вся Фракція проголосувала, а от тут Наєм і ще хтось сказали, що вони не проголосують, якщо там в цьому пакеті буде так. Я кажу: Юрій Віталійович, ну вибачаюсь, але я кандидат економічних наук, і це комітет по...
Коли ви вже доктором станете?
Я не захищаю докторську. А кандидатом економічних наук я став майже 10 років назад. Тому я кажу, якщо мої фахові якості кращі, ніж того, кого ти запропонуєш, будь ласка, у нас це і повинно бути єдиним критерієм.
Так.
Це перше. Друге, Юрій Віталійович,
Вам показав ось так.
чи то
Що він мав на увазі?
Що він мав на увазі?
Та що він нам мав на увазі, коли це?
я не знаю, я на тюремному мові не розмовляю, я не розумію цих <laughs> жаргонних, тому, але то інше. Я перш за все, я думаю, що нам не треба починати, ну, сесію з сварок або, ну, комусь щось показувати. Я теж міг би, знаєте, щось і показати, і я людина
Так, покажіть.
Так а чого ви не показуєте?
темпераментна.
Та покажіть йому нарешті.
Дивіться, тому що ми сьогодні всі разом в парламенті повинні показувати людям нове обличчя влади. І повинні показувати, що ми займаємось не самопіаром, не чубимось, не розриваємо один одному сорочки, а працюємо, взявши на себе велику відповідальність. І це задача кожного, хто повинен стримувати в собі і вміння. Якщо ти виграв, Юрій Віталійович Луценко, і в тому числі Наєм інші, під гаслом «Час єднатись», роби так, щоб ти навколо себе об'єднував все. А якщо ти під цим, в мене немає з ними війни, але якщо ви, друзі, зробили коаліцію 302 голоси, а в ній голосує 213, 229, і ви продовжуєте таку риторику, друзі, мені
Ну, у вас війна, я дивлюся, з Наємом Лещенко.
І останній міф.
здається, ви до сих пір не зрозуміли, що відбувається. І якщо ви не зробите цих висновків, на превеликий жаль, ця коаліція, можливо, і ця Верховна Рада, не відбудеться як ефективний орган.
Ну,
Тому мені не
Зараз ще один.
Лещенко вже сказав, що Верховна Рада зараз буде випадком там гумусу.
хотілося...
Але ж, вибачте, олігархи, які сіють там нехороші речовини в цей гумус, знищують його.
Та я просто, те, що стосується комітету, я закінчу. Тому, друзі, я на сьогоднішній день заступник голови одного з найважливіших комітетів Верховної Ради.
Економічно.
Я розуміюсь в економіці, і я там буду працювати. І на цьому крапка. Вчора було перше засідання, сьогодні буде друге.
Так, і
Давайте, ми послідкуємо на сайті.
І, да.
Давайте.
останній міф, ось Олесю, свого часу на весілля гречко-мер всієї Київщини подарував вам 10 кілограмів доларів.
Бачите?
Кажуть, що в минулому році ви віддячили Леоніду, його новій дружині, подарунком в 25 кілограмів, але по курсу 12,5.
Дафіка. Несправедливість якась, да?
Тобто все одно.
<laughs> Я сподіваюся, що всі, хто нас бачить, мають таке саме почуття гумору, і тому коментувати не буду.
Олесь учился в 58-й школе, ходил с охраной при коммунизме. Такие гости в горле кости. Олесь, вибачайте, це я пристойні. Боже, какой ангел, но почему я ему не верю? Пусть родину идет защищать, да, ну это всех посылают.
Ангел.
Нет единого слова правды. Место, вот можно одно?
Дайте все.
Место на лесном кладбище для мамы дал через двое суток, и то после звонка друга его семейства Стеценко. Ох, и напряжно нам было к их величеству обращаться. Олесь.
Довольно таки пристойно, довгий тримається в кадрі, написали.
Ну, перша десь.
Це що приємно.
Да. Ну, я дякую за всім, хто сьогодні спостерігав за цим ефіром. Хтось повірив, хтось ні, комусь симпатичний, комусь ні. Час покаже і діла покажуть. Але я сподіваюся і переконаний, що через якийсь час ті, хто сьогодні ще не побачили або не почули мою позицію, будуть в наступних ефірах уже мати іншу риторику. А тим, хто сьогодні мене вже підтримує, дякую, ви не розчаруєтесь.
Дякую. Дякую. Олесь Довгий сьогодні в нашій студії.
Добре, дякую. Ми продовжуємо. Все, ми вас відправляємо.
Дякую, хай щастить.
Подавай руку, бо Лещенко ж не подає, Валера.
Дякуємо. Дякую. До зустрічі.
Да, Лещенко не подає ви.
Дякую.
До побачення.
Да, дякую.
Все, дякую.
О, ви обняли мене ще.
Все.
Ну,
Все, дякую. Хай
От так,
Крапівіна.
щастить.
все.
З Богом, ангел-охоронця, гарного дня.
Телефон ми вам залишимо, Юлічкін, ви ж знаєте.
Да, дякую, задоволення.